Мобілізація жінок. Ще недавно це здавалося чимось далеким і неможливим, але зараз про це говорять все частіше і частіше. Новини, чутки, заяви експертів, військових, політиків. То що ж з цього правда, а що лише вигадка? Чи може Україна піти на мобілізацію жінок? І кого це може взагалі стосуватися? Сідайте зручніше, тому що сьогодні ми розберемо все по поличках. Законодавство, реальні загрози, думки експертів і все інше. Готові? Поїхали! Почнемо із найголовнішого – законодавства, тому що закон – це базис, основа, фундамент того, як відбувається мобілізація в Україні. На сьогодні жодного закону чи законопроекту про примусову мобілізацію жінок немає. Про це неодноразово заявляли представники Верховної Ради, зокрема член профільного комітету з національної безпеки та оборони Федір Веніславський. Він чітко сказав, що ні в парламенті, ні в комітетах немає навіть обговорень щодо таких ініціатив. А що ж тоді є? Є законодавство, яке регулює військовий облік жінок. Наприклад, якщо ви медик чи фармацевт і здобули відповідну освіту, то ви зобов'язані стати на військовий облік. Але це точно не означає автоматичну мобілізацію. Закон дозволяє жінкам мобілізовуватись лише за власною згодою. Військовий облік жінок-медиків та фармацевтів поширюється на студенток, які перебувають на останньому курсі навчання за відповідними спеціальностями, працівників державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, які здобули освіту за цими спеціальностями, безробітних, які здобували відповідну спеціальність. Вони повинні ставати на облік самостійно. Якщо ми говоримо про інші спеціальності, то жінки можуть ставати на облік добровільно. Наприклад, це може стосуватися тих спеціальностей, які споріднені з військовою службою. Але ще раз, це лише добровільно, тобто ніякого завтра нас заберуть служити немає і бути не може. Тоді постає питання, якщо закон чітко прописує всі умови мобілізації жінок, то чому це питання виникає знову і знову? Причин тут кілька. Перший – це, зрозуміло, війна. Війна триває і ресурси вичерпуються. Якщо чоловіків мобілізовують, чоловіки добровільно йдуть на військову службу, то чи вистачить людського ресурсу для того, щоб продовжувати війну? Друга заява окремих експертів, політиків чи військових. Наприклад, Віталій Портников припустив, що якщо війна триватиме ще кілька років, Україна може почати призивати жінок. Схожі думки висловлював і колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, зазначаючи, що це крайній варіант, якщо війна загрожуватиме всій Європі. Третя причина – це інформаційний простір. Ми всі знаємо, як легко спекулювати на болючих емоційних темах, і мобілізація жінок якраз є однією з таких. Її часто використовують для різних маніпуляцій, для ІПСО і так далі. Тому важливо не піддаватися паніці і чітко і конкретно аналізувати інформацію. Але дуже важливо розуміти, що стати на облік не означає одразу бути мобілізованим. Стати на облік означає, що вас вносять в реєстр військовозобов'язаних і вас можуть викликати до ТЦК для уточнення певної інформації, але жінки можуть проходити військову службу виключно за добровільною згодою. Однак, чи обов'язкове для жінок проходження базової загальновійськової підготовки? За законом про мобілізацію, чоловіки з 18 до 25 років обов'язково повинні пройти базову військову підготовку. Це загальновійськова і фахова підготовка, яка у воєнний час триватиме 3 місяці. Ті, хто пройшли БЗВП, не будуть мобілізовані до війська, поки не досягнуть 25 років. Жінки також можуть проходити базову загальну військову підготовку, але так само лише за добровільною згодою. Для цього вони, як і чоловіки, повинні бути придатними за станом здоров'я і бути віком від 18 до 25 років. Так само, як і чоловіки, жінки можуть обирати рік проходження БЗВП. Давайте так само поглянемо і розглянемо думки експертів, які працюють у сфері мобілізації жінок. Волонтерка Марія Берлінська вважає, що суспільство має бути готовим до мобілізації як чоловіків, так і жінок. Вона наголошує, що підготовка всього населення – це запорука виживання країни. Водночас Берлінська зазначає, що це рішення має бути добре зваженим, адже мобілізація жінок – це надзвичайно непопулярний крок. Так само багато думок виникає стосовно того, що жінок можна залучати до тилового проходження військової служби, наприклад, діловодами, в кадровому забезпеченні тощо. Аргументовується це тим, що в тилу працюють дуже багато чоловіків, які можуть бути направлені до бойових частин, а їхні місця можуть зайняти жінки. Пишіть у коментарі свою думку щодо цього питання, чи взагалі потрібно мобілізовувати жінок, та якщо мобілізовувати, то на які посади. Чи може щось змінитися в майбутньому? Зрозуміло, що ми не можемо припускати і здогадуватися про те, скільки ще буде тривати війна. Однак, якщо війна затягнеться ще на дуже довгий час, то, можливо, суспільству чи уряду придеться переглянути своє ставлення до мобілізації жінок. Сьогодні ми бачимо, що, в принципі, керівництво держави не робить нічого для того, щоб примусово мобілізовувати жінок, і не роблять жодних кроків у цьому напрямку. Нинішні розмови про мобілізацію жінок більше виглядають як спроба дізнатися інформацію і думку суспільства щодо цієї теми, а також підготувати суспільство до будь-яких сценаріїв розвитку цієї теми. Головне – це аналізувати інформацію, чітко розуміти, що на сьогоднішній день законодавство ніяким чином не регулює примусову мобілізацію жінок. Мобілізація жінок на сьогоднішній день тільки добровільна, а відповідно паніка стосовно цього, нав'язування якихось інших думок – це точно не те, що нам зараз потрібно. Якщо це відео допомогло вам розібратися у цій темі, не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео зі своїми друзями. І пам'ятайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.